І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжимо грати в гру Dead by Daylight. Грати я буду за свиню. Ось, і зараз ми з вами подивимося, що я взяв. Так, це коли сурви будуть проходити біля ворони, і ворона буде нам показувати, де бігають сурви. Ну, якщо вони будуть проходити, наприклад, і ворона там буде десь поблизу, і ворона нам підскаже, де сурви. Це з першого разу вдарити можна буде з одного удару сурвів, ну, але це тільки тоді, коли заведуть вони всі двигуни, якщо заведуть, звичайно. Ось. Зараз одну хвилиночку. Так, ні. Ось, якщо вони заведуть, звичайно, якщо ми їм дамо. А це ми зачиняємо двигуни з самого початку гри, і тут ми вибиваємо предмети з рук. Ось, ну і моментом морі. Ось, так що якось так. Подивимось, що буде зараз нам. О, вже знайшли людей. Тільки хотів сказати, що шукають нам людей, вже знайшли. Так, ну, буде важко, тому що за свиню, ви ж розумієте, вона не бачить здалече, хоча можна було б взяти перк, щоб бачити їх. Можна було б взяти цей барбекю. Барбекю вам показує їх, де вони бігають. Ну, тут же ви самі берете, що вам подобається більше. Ну, ми спробуємо зіграти з цими перками, подивимось, чи в нас щось вийде. Якщо щось вийде, то це вже добре. Так, ну а ви не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Буду вам дуже вдячний. Також підписуйтесь на наш TikTok, на наш Telegram-канал. Ось, і не забувайте допомагати каналу на дяку, донат під всі силочки і донат під відео, друзі. Так, нова мапа. Ми всі її пам'ятаємо, ми тут вже грали не один раз. Так, ну що, ховаємось. Коли ми так ось просуваємось, ось таким чином, то сурви нас не чують. Ну, мають не чути, я не знаю, як вона. Мають не чути. Подивимось. О, бачите? О, бачите?
Палетка починається. От тільки почалася гра, вже палетка на тебе падає. Мені треба якось блокувати палетки, щоб у них не було можливості кидати палетки на мене, друзі. Щось таке робити, що вона ганяє десь. Ну, добре, вона хай бігає там. Так, я так і розумію, їм не до зараз, не до двигунів, правда?
Угу.
Бачите? Бачите, як це працює? Бачите? Ніфіга собі, яка мапа велика. Дивіться, як вона біжить. Дивіться, яка мапа велика. Оце вона злякалась. Тому що мене не чутно. Я нібито когось чув тут тільки що. Ні? Так, добре. Вони в шоці зараз. Всі. Вони всі зараз в шоці. Що відбувається? А, вона біля хати буде зараз мене ганяти. Це біля оце у хату ж те, що придумали, це капець жах. Це просто самий жахливий момент, який тільки могли розробники придумати. Так, добре. Так, добре. Перша є. Першу ми поклали. Так, а де крюки? Ого! А де крюки? А, ось, господи боже. Тут поки знайдеш крюки, кажу, гачок, це просто жах. Поки цей гачок знайдеш, це просто капець, друзі. Угу. Ну, ми розуміємо. Тихо. Тихо. Бачите, завели все ж таки, тому що вони декілька їх заводять.
Вона по всім палеткам, вона бачить палетки, скоріш за все, і по ним бігає. Бачите, вона, сука, бачить ці палетки, сука, тварь. Надали, надали сволота. Я ж кажу, дали. А та все. У нас в області дали тривогу, друзі. У нас в області дали тривогу. Капець. Я так і знав, що пропустять. Господи, вони ці шахіди пропускають постійно. Я не знаю, навіщо? Навіщо вони пропускають ці шахіди? Постійно пропускають, щоб ви розуміли їх. Був відбій, дали вже відбій по цим шахідам, мені потім знову дали. Так. Та вони тут бігають. Вони тут бігають. Угу. Вона ж думала мене надурити, чуєте? Хотіла ж мене... Думали, що я... Не тут то було. Не тут то було, друзі. В хату побігла, мабуть. Ні. Так, де інші? Так, чую. Угу. Так, це ще не була на гачку. Добре. Ти подивись, біля палетки бігає. А, ні. Втекла від палетки. Мабуть, зрозуміла, що ці палетки до сраці. Мабуть, зрозуміла, що ці палетки до сраки. І вирішила вже це. Так, де? Де в нас гачок поблизу? А, ось. Ось. Їх погано видно. Ці гачки. Так, ми бачимо ще одного. Бачите, як ворона допомагає? Добре. Добре.
Добре. Добре. Так, ну що? Все. Все на цьому все, друзі. Ось така гра була. Все. І остання. Ось така, друзі, гра була. Мені здається, що непогана гра. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Так, якось так. А нам дали тривогу. Шахід залетів, скоріш за все, і тому дали в області тривогу. Все, друзі. Бережіть себе, побачимось в наступному відео.